Дай Боже здоров'я всім. Такий прекрасний день, сонячний, погода. У нас уже перед вечором. Але я хочу вам показати оцю таку красу. Якраз іду. Мої там побігли трошки нижче. Але тут такий табун коней зібрався, що це варто на це подивитися. Я їх фактично так, усіх знаю, що до одного. Хто вони, що вони. Батьки родословні, так як то кажуть. Прості коні є, покращені, новоолександрійці. Тут різні коники є. Та перша йде, хто це у нас? Квітка. Це Славкова квітка. Не квітушка, я несу це лай. Квітка, ну. Так, квітушка має отаку красуню, дівчинку. Це лишається. Оця леса, лисунька продається. Це є саме така типова настояща новоолександрійка. Це продається. Мусить цей другий телефон дзвонити в цей момент. Але ми зараз на самоліт, та й все добре. То карпатська гонча. Поправилася, файна така. Тр-тр-тр. То зірка. Це потомство Рубіна. Хлопчик, красунчик, це від цей. То спідпасік два коники. Красавці. То все таке напашене таке. Ух. То Юри з Біженки двоє лошаток. Це Памір. Це Памір і Зірко. Ну вони тут дають жару. Ті пішли туди. Ті пішли туди. Так. Ці не годні притабунитися. Двоє вони не розуміють, куди їм прибитися поки що.
Це діти Обами. Отакі дві дівчинки. Ходять собі разом. Відлучені вже від мами. Кобилки від них хлопці купили. Юра дав на випас сюди в село. До нас і тут у селі придивилися. На кобилки і купили. Вони були в продажі, то їх купили. Так. А ці тут набуваються. Ну, у них тут простори тепер. Оце фактично, куди очі достають, то це скрізь вони можуть ходити. Ну, я покажу цього ближче хлопчика. Трррр, маленький. Трррр. Ну, це, це буде фейст коник. До роботи, до лісу, до, до, для домашнього господарства буде коник такий чудовий. Галя моя ходить, теж знімає щось. Хоче собі там інстаграмів понацикувати. А ну де це, що вона робить? Квітка відгонить? Та це виходить, що кого вона відгонить? Брата свого. Ну, по одній мамі вони. Квітка Арденка. Отак окремо ще познімаємо. Ті двоє букують. А ці пішли аж туди далеко. На! На, Броник, на, на! Броник, іди сюди, іди. Лаюша. Ну, ходіть, ходіть, діточки, ходіть. На. Ідіть, бо та коза вас загнала туди. Ідіть сюди, ідіть. Там є ще кобилка по румунському жеребцеві з лошачком. Лошачок вже вичищений. Зараз вона прийде ближче, теж покажемо їй. На, на, ходи, Апачі, йди сюди. Іди, Таркати, іди. Таркатого назвали Апачі. Кумі кляпнув, що це Апачі. Так, певне, ви не буде Апачі. Поки буде у мене, доти буде Апачі. А інакше, інакше ім'я йому навіть коси не ліпиться. Лея. Ну, красунька, йди сюди, Лея. Ходи, ходи, дівчинка. На. Броник. Брун. Ха-ха-ха. Ну, іди сюди, іди. Ге-гекає він. Іди. Я ж тебе лише кликав, ти чого не йшов? Ходи, маленький, ходи. Іди, маю тобі дам гресу трохи, іди.
Бруня, ходи, ходи, маленький, ходи до мене. Йдіть сюди на рівненьке, зараз вас тут покажемо, познімаємо. Зірка наженемо. Зірко б'є. Нажени зірка і Паміра, Галь. Нажени їх. Тих нажени. Ми зараз своїм дамо, тих відігнали. Отако. Попросив би відогнала, боїться, але жени. Чужі коні. Іди, Лайка. Трррр, трррр, бру. Що, маленький, на. Лая, ходи сюди, дівчинка, ходи. Іди, іди. Іди, Лая, на. Іди, Апачі. На, маленький, на. Іди, на. Що вас тут випужило, що ви такі на стрьомі? На. Тррр, ж би ти не, не чіпала його. Най. Ну така Лая. Тррр, бру. Фейст розрослася тут. Моцанна дівка. Зараз файний має. Ну і цьому нічого не хіба. Це й то такий, як медвідь. Іди там, я дав тобі, ну. Блистить. Що розколи є гарні. Прррр. Тут сеньор передав дуже сильну кров. Ну і від батьків, від мамей теж тут гарно все лишилось. Потім детальніше познімаємо їх окремо. Апачі в продажі. Ціна тисяча двісті доларів. Кого буде цікавити. Номер мій знаєте. Хто не знає, лише у описі. Дзвоніть, питайте.